10 червня в культурному центрі міської бібліотеки пройшла творча зустріч із кременчужанкою Тетяною Булат. Пані Тетяна відома поетеса, письменниця та громадська діячка. Вона відома як співачка, художня керівниця творчих колективів, викладачка, членкиня Національної спілки журналістів, народна майстриня. За один раз неможливо розкрити всю багатогранність її талантів. А ще вона дуже цікава, емпатична, приємна людина, яка заряджає своєю енергією всіх навколо, і жителям Горішніх Плавнів пощастило отримати такий заряд собі.
Я з такою презентацією вперше, але місто Горішні Плавні для мене рідне. У мене тут живуть родичі чоловіка, у мене тут живуть наші друзі, і ми частенько тут буваємо. Тому я, можна сказати, приїхала у рідне місто. Звати мене Тетяна Булат. Працюю я в льотному коледжі, в Кременчуцькому льотному коледжі Харківського національного університету внутрішніх справ. Працюю завідувачем відділення дозвілля, займаюся творчістю. Це моє життя, це моє натхнення, це моє дихання, це моє єство. І коли мене питають, наприклад, що для тебе робота, я завжди з гордістю говорю, я жодного дня не працювала. Я перебуваю у стані творчості, у стані польоту, у стані натхнення. Я щиро вдячна всім, хто мені дає цю можливість, нашому директору, моїм друзям, які не обрізають мої крила. Тому я і літаю. Про письменництво. Пишу взагалі, коли мені задали питання, коли я почала писати, я навіть не спромоглася відповісти, бо такої, знаєте, чіткої дати, коли мені було 20 або 30 або 15 років, немає. Я скільки себе пам'ятаю, я щось творила. Я щось навіть в дитинстві, там в третьому класі чи в другому, ми з подружкою, з сусідкою, ми придумували не просто спілкуватися, ми придумували свої ієрогліфи, зашифровували послання, чи ти вийдеш ввечері гуляти, наприклад, своїми окремими якимись творчими ієрогліфами, хоча можна було просто спитати. Ні, нам було цікаво таке щось створити, під камінець клали записочку і читали, розшифровували це все. Тобто воно якось було з дитинства. І в ті роки ми писали перекази в школі. У мене переказів менше, ніж 18 сторінок не було. Завжди вчителька так полистала, ставила 5, іди молодець, бо я це все не встигну перечитати. І воно якось з дитинства було.
Я завжди працювала в культурі з самої юності, тому сценарії, композиції, це все приходилось писати, придумувати сюжети, якісь ідеї. І воно саме народжувалося, але я ніколи в житті не знала, що це можна друкувати. Для мене це було відкриття таке, я писала сценарії у віршах, ну, років 30, якщо не більше тому, це було вже, що я пам'ятаю. Але я поетка. Я людина того часу, і для мене поет або письменник – це людина такого найвищого польоту, це наскільки така потужна людина, навіть неземна. От для мене це був письменник, поет. Коли Шевченко Володимир Євгенович, голова творчої спілки Кременчуччини, журналісти, коли він сказав: «Тетяно, давай збирай, і ми надрукуємо збірку». Ну, я навіть досі, я трохи соромлюся, бо я розумію, що поети – це великі люди. Я найпростіша, найзвичайніша людина, яка ходить з вами одними дорогами, дихає з вами одним повітрям, п'є ту ж саму воду, смакує ті ж самі смаколики. Тому для мене я людина народ, у мене на душі всі свої емоції я вкладаю в літературні фрази. Пишу поезію, пишу новели, пишу есеї.
Під час зустрічі в Горішніх Плавнях Тетяна Булат розповіла про себе та свій творчий шлях. Перша книга, яку письменниця презентувала горішньоплавнівській аудиторії, це книга, яка написана про неї. Вона має назву «Благословенна Богом і людьми». Її авторка Валентина Філоненко. Розповіла пані Тетяна й про свої авторські книги, зокрема про збірку віршів «Коріння роду. Поезія різних років» та збірку «Рядки, опалені війною». Хоч Тетяна Булат більше схильна до написання віршованих рядків, та були в її творчості й цікаві експерименти. Тут не можна не згадати збірку новел «Я матусин ангел Михаїл».
Чому така назва? Тут є така новела «Я матусин ангел Михаїл». Вона про онкохвору жінку, яка взяла вже майже на четвертій стадії хлопчика Мішу з інтернату. І вона його виховала. І трапилось диво. В неї настала ремісія. Вона одужала. І цей Михась, він став для неї янголом.
Тому, коли я обирала назву книги, я таку життєдайну вибрала назву знову з натхненням на краще, з натхненням на диво, з бажанням ось такого, знаєте, світлого і доброго.
Тетяна Булат не тільки пише сама, а й допомагає розкрити талант іншим. Так вона відредагувала та уклала збірку поетичних рядків курсантів і студентів Кременчуцького льотного коледжу «Війна увірвалася в наші серця», яку стали читати навіть за кордоном.
Перша леді Олена Зеленська створила проєкт, який називається «Українська поличка». Цим проєктом вона хотіла охопити все українство за кордоном. І Верховній бібліотеці Верховної Ради було дане таке завдання або прохання відібрати найкращі книги, які поїдуть за кордон. Так ось оця книга була відібрана як краща книга молоді, творчої молоді. І ця книга потрапила в Британську національну бібліотеку. 2 роки вона там була. І ось зовсім недавно, мабуть, перед Новим роком в Національну бібліотеку завітав король Британії. Ця книга зараз, король забрав її до себе в свою королевську бібліотеку. Ось такий примірник знаходиться там. Для мене, як для, скажімо, натхненника, як для редактора, як для мамки цих дітей, для мене це найвища, от така, знаєте, і честь, і похвала, і любов, і тепло. От найвище. От мої діти там. І моїх дітей читають. Я вдячна.
Дякуємо Тетяні Булат за неймовірно натхненну зустріч і сподіваємось, що ми ще не раз побачимось і зможемо поспілкуватися з такою неймовірно цікавою людиною.